Від класики до джазу. Івано-Франківська обласна філармонія розпочинає 73-й концертний сезон. Місцева сцена потішить поціновувачів класичного джазового мистецтва. У Івано-Франківську виступатимуть виконавці світового рівня Скорик, Полянський та Набіулін. Стартує осінній сезон концертом «У світі прем'єр». У ньому візьмуть участь майже всі колективи філармонії. Серед найяскравіших подій – ювілейний виступ легендарного гурту «Брати блюзу». А ще відбудуться концерти, присвячені Миколі Лисенку, Ніколо Паганіні та Сезару Франку.
Продовжуємо певні проекти деякі і започатковуємо нові. Серед них «Молоді голоси». Є такий проект, тобто він буде як за участю наших солістів, так і за участю приїжджих виконавців. І також плануємо в грудні продовжувати вже, що десь мав початок минулі роки, це такий фестиваль «Джаз Без».
Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» незабаром презентує новий експериментальний проект. Музиканти виступатимуть у супроводі балету.
Буде артист балету із Франції, який покаже неокласичний стиль і в супроводі камерного оркестру. Наша участь в такій програмі заставляє багато дещо продумати, спланувати і так зробити, щоб це сприймалося як щось своєрідне, нове, цікаве в наших нових концертних програмах.
Аби заохотити громаду відвідувати концерти, дирекція філармонії запроваджує абонементи зі знижками. Цим зможуть користуватися учні, студенти та пенсіонери. Заступник начальника управління культури ОДА Василь Тимків переконаний, обласна філармонія має залишатися стрижнем прикарпатського мистецтва.
І завдання якраз зараз нової команди, яка прийшла сюди в філармонію, в тому, щоб це приміщення, цю форму наповнити новим якісним змістом. Повірте, що це є непросто в цей час це зробити, але ми сподіваємося, дуже на це сподіваємося, що так воно і буде.
Серед технологічних новацій філармонійні концерти транслюватимуться в онлайні, а домашнього затишку мистецькій сцені додадуть сімейні концерти. Іларіон Іваненко, Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.